Дивіться, яка красота. Яка красота. Віталік п'є каву. Всім привіт! Ви на каналі Майстерня води. І сьогодні ми приїхали в пригород Києва бурити Абиссинську свердловину. Думаю, буде цікаво. Поїхали. Накачали воду з річки і будемо бурити. Съемку. Подожди, Виталий. Включайте съемку. Включили? Включай. Ну, в общем, с 3 метрів начался песок. И бурение у нас происходит в полуавтоматическом режиме. Дуже важко бурити, дуже тяжкий ґрунт. Но ми буримо, не покладая сил. 6 метрів вже зайшло. Це у нас на виході. Обов'язково дивимося кожну штангу на вихід піску. Ловимо так називаємо хвост. Такий крупний, хороший пісок. Ну, є в нього цвітність, сіренький він трохи. І навіть запах металу він має. Водичка буде з металом, але води буде багато. На 13 метрі почало прихватувати штанги, чуть не потеряли інструмент. Іде отакий вах. Це вах. Ну і в принципі він не сіріє. Возможно, навіть трошки посвітлішав. Тому йдемо. Будемо пробувати дійти до водоупора. Вах, який пісок. Він аж його ось тільки що викинув, він сухий. Сразу ж. Він віддав воду. У ньому води просто немерено. І того 15 метрів нарешті ми дійшли до водоупора. Все, там далі якийсь камінець, якась глинка. Ну, ми його навіть колупати не будемо, дивитися, що туди нам. Нам цього більше, ніж достатньо. Такого піску навіть на 13, десь на 14 треба стати. Тут уже перед водоупором він мільчіший став. Можливо, навіть на 14 краще стати метрів. Все, зараз головне бистренько достати штанги і бистренько обсадитися. Значить, питали мене за фільтр. Фільтр поліпропілен. Сажаю я його на термоклей. Хтось ізолентою пользується, мені більше подобається термоклей. Отак підчепірюєш його і прямо туди під шкуру зашприцовуєш і держить зубами. Ніяких ізолент не треба.
Процес промивки почався. Ой, труба наша хотіла всплить. Держимо її. Не даємо всплить. Не даємо всплить. Все. Все, вимиваємо всю каку оттуда. Все, вже вона не вспливає. Зараз бульбашки повиходять. Та і все. Промиємося, я думаю, може на метр приподнимемо його повише. Ну, такий більш крупнішенький тут був. В кінці ну, буде і тут, і тут вода. Все, зараз хорошенько промиємось і будемо брати воду. Так, приподняли на 1 метр все-таки. Промили скважину, зараз викачуємо оттуда. Ну, по ідеї, дебет должен зараз упасти, а водичка потемніть. Хоча тут такий пісок, що цього ми можемо навіть і не помітити. Я думаю, що тут дебет скважини буде перевищувати можливості насоса. Ну, трубу обжало. Ні, все ж таки падає. Падає, ну це знизився. Так, і видно, що водичка мутніша стає. Це вскривається. Вскривається водоносна прослойка. Зараз фільтр обжимає піском. І всю ту глинку, що ми загнали в водонос при бурінні, для того, щоб обсадитися, її зараз всю викачує оттуда, витягує насосом. Все, наш так, ну, навіть трошки починає знову рости. Ну, ще вам покажу, мабуть, як все уберемо отсюда. Все, вона даже і непонятно, чи вона вскривалась, чи вона запускалась. Аж якась скучна, неінтересна скважина. До речі, на так, 3, 4,5, 6, на сьомому метрі була півметрова прослойка такої чорної глини. Вона буде працювати як укриваючий чехол від всяких, ну, зараження там таких як септики і все остальне. Звичайно, поряд септики краще не будувати. Але на случай це, ну, дуже добре, що така прослойка глиняна трапилась, що не один сплошний пісок.
А тим часом наша скважина дає, ну тут навіть некоректно говорити, скільки вона дає, тому що зараз насос працює на максимально своїх можливостях. Ну, условно кажучи, десь 3 куба зараз він качає за годину. А реально скважина, я думаю, що тут вона не менше 5 кубів дає. Тобто, якщо підключити, наприклад, більш мощніший насос чи там мотопомпу, то дебіт, соответственно, буде значно вище. Водичка вже повністю очистилась. І вода з металом. На жаль, з металом, ну тут нічого не вдієш. Пісок сірий, треба ставити очисну станцію на таку воду. Все, підключили насос замовника. Шикарне давление. Отличний дебіт. 3 тони є. Ну, скільки може насос? Я думаю, водонос може більше. Всім дякую за увагу. Пока.